Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо дуже просте і неймовірно смачне печиво з яблуками. Готується така смакота за п'ять хвилин. Обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. Підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Також ставте свої вподобайки та поділіться думкою у коментарях. Беремо два великих яблука та ось так нарізаємо їх кружечками. Далі вирізаємо серединку. Також можете почистити яблука від шкірки, я не чистю, тому що вона дуже корисна. Поки що яблуко відкладаємо в бік, посипаємо поверхню борошном, беремо листкове тісто та його трішки розкачуємо. Сильно тонко розкачувати не потрібно. Далі розділяю тісто на ось такі полоски. Далі кладемо яблука до цукру з обох сторін. Можете і не класти до цукру, тому що яблука самі по собі доволі таки солодкі. Як вам до вподоби. Далі все дуже просто, починаємо формувати наше печиво, беремо яблуко, беремо смужку з листкового тіста і обгортаємо яблуко тістом. Також замість яблука ви можете взяти консервовані ананаси, буде смачно і дуже соковито. Ось така краса у нас вийшла. Далі перекладаємо печиво на пергаментний папір, змащуємо його яйцем та будемо випікати п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Друзі, ви тільки погляньте, яка краса у нас вийшла. Печиво має дуже гарний колір, дуже-дуже смачне, хрумке і соковите всередині. Обов'язково спробуйте цей рецепт, я впевнена, вам дуже-дуже сподобається. До того ж, готується таке печиво, як ви бачите, дуже просто та дуже швидко. Усім смачного, дякую за увагу і, як завжди, побачимось у наступних відео.